Якраз була окупація, і ось це скандальне фото, яке виклали в інтернет, твоє, там, де ти, значить, на фоні так званого, це ел ен ер, ел ен ер, так?
ЛНР.
Ти говорила про те, що ти була підлітком в той момент, і на тебе діяла ця вся пропаганда, тому ти зробила це фото.
Угу. Угу.
А як саме діяла оця пропаганда?
Слухай, насправді російська пропаганда – це така страшна штука. Я вже потім почала це дізнаватися, вивчати, дивитися взагалі, як працює пропаганда і її рупори. І це про це ми з тобою кажемо. Музика, розважальні шоу. І взагалі те, що це все було на той момент в Україні ще в вільному доступі.
Так.
Ми всі сиділи ВКонтакті, ці групи, розважальні шоу, які толеруються. Це вже потім потрошечку в Україні почали прибирати, деякі там телеканали.
Ну і робити якесь своє, таке, що конкурентноздатне, так.
Звичайно, так. Але тоді, коли е, був вибір, е, навіть дивитися розважальне шоу, ти думаєш, що там такого? Да? От зараз я тобі скажу, не можна дивитися взагалі нічого російського, тому що там вшита ця пропаганда.
Угу. Окей, а до речі, а чого ти тоді сфоткалася з цим прапором? Ну, щоби що? От, от ти пам'ятаєш своє відчуття, оце бажання? Чи...
Слава, це пубертатний період. Ти знаєш, тоді я як підліток не розуміла геть нічого. В моїх батьків, батьків однокласників з'явилася зброя, а я не задавала собі питання, звідки. Це вже потім я почала задавати питання. Це я зараз розумію, що Росія якось це ну, не пронесла, а якось да, давали.
Ну, давала їм, так. Угу.
Я досі не розумію, як це відбувалося, але от це е, відбувалося в нашому місті.
От яка була мотивація викласти? Ти кажеш, це був бунт, що це було?
Ні, фотографія не була викладена в соцмережу.
Угу.
По-перше, мені дуже шкода за цю фотографію, прикро до сих пір, що я, напевно, цей хрест буду нести до кінця життя. Мені щиро стидно. Я навіть якщо ця фотографія когось е, образила, я, мені не складно буде вибачитися, правда. Я не збираюся відхрещуватися від цієї теми. Я навпаки хочу підсвітити, що ніколи не пізно е, змінювати свою думку, е, українізуватися і обирати, ну, бути свідомим, розумієш? І критично дивитися на ситуацію. І тоді, коли почала зростати, я вже почала розуміти, що є що. І...
Окей, а де ця фотографія була? Звідки вона взялася? Якщо вона не була викладена в соцмережах?
Да. Ну, я думаю, що це моя однокласниця злила її. Тому що якщо б цю фотографію побачили мої батьки або, е, не знаю, там, вчителі, ну, я думаю, що мені б просто надавали по жопі за цю фотографію.
Ну, ти знаєш, хто це міг злити.
Ну, в мене є, ну, в мене є думки, але я ж не можу стверджувати це.
Ти пам'ятаєш, кому ти відправляла? Угу.